Вітаю, шановні друзі! В ефірі прогноз погоди на середу, дванадцяте лютого. А за народним календарем дванадцятого лютого відзначається собор святителів Василя Великого, Григорія Богослова і Івана Златоуста. Цікаво, що нашим пращурам погоду в цей день передвіщав місяць. Якщо цієї ночі він був червоним, слід чекати сильного вітру. Казали у народі, якщо вітер спутає погоду, бути сирому року. До речі, вітер на території Києва та області дійсно буде досить сильним від десяти до п'ятнадцяти метрів за секунду. Напрям вітру південно-східний. А тепер докладніше про температуру повітря. Прогноз підготовлений синоптиками Укргідрометцентру. На сході Київської області вдень, як бачимо, плюс два градуси, вночі нуль градусів. У західному регіоні вдень до плюс трьох градусів, вночі мінус чотири. На півночі вдень нуль градусів, вночі досить прохолодно до восьми градусів морозу. На півдні вдень плюс один, вночі мінус два градуси. В столиці дванадцятого лютого вдень температура коливатиметься від нуля до плюс трьох градусів, вночі опуститься до мінус чотирьох. Хмарно, подекуди йтиме сніг. Це все про погоду на цей час. Я з вами прощаюсь. Бувайте здорові!